Готую фаршировані перці. 400 г свіжих грибів нарізаю на невеликі шматочки, 200 г сиру натираю на дрібній терці. Нарізаю 30 г зелені, в мене кріп та петрушка. 4 червоні перчини нарізаю на тонкі кружечки. Гриби обсмажую до рум'яного кольору, додаю до них 400 г курячого фаршу, 1 столову ложку приправи для курки, перчу і солю за смаком, обсмажую до готовності. Пересипаю масу в миску і даю трохи охолонути. Додаю 2 яйця, нарізані залишки перцю, зелень і половину натертого сиру. Усе гарно перемішую, противень застеляю пергаментом. Кожен кружечок перцю фарширую підготовленою начинкою. Відправляю в розігріту до 200 градусів духовку на 30 хвилин. Дістаю з духовки, посипаю другою частиною натертого сиру. І відправляю в духовку ще на 5 хвилин. Смачного! Підписуйтесь на мій канал, заходьте в Телеграм, там кожного дня оновлення.